Ракшабандган. Найвідоміша історія про це свято, коли Кришна вбив Шишупалу та поранив палець власною чакрою. Драупаді розірвала шматок тканини, перев'язала йому палець, а в подяку Шрі Кришна захистив її честь, коли Дугшасана намагався роздягти її. У Магабхараті було багато пар братів і сестер, найвідоміші з них – Дриштадюмна та Драупаді. Дриштадюмна присягнув знищити кауравів. Навіть у Рами була старша сестра Шанта, чоловік якої провів Камешті Яг'ю, завдяки чому народилися Рама та його брати. Кришна не був рідним братом Субхадри, але вона посідала місце у його колісниці під час відомої Ратх-ятри. Є історія про Махалакшміджі, яка зав'язала священний шнурок на зап'ясті царя Магабалі та прийняла його як свого брата. Вона хотіла повернути свого чоловіка Шрі Вішну назад у Вайкунтху. Цар Кантібгоджа Пуруджит, брат Кунті, яка насправді не була його рідною сестрою, пожертвував усім, включно зі своїми синами, щоб боротися за честь і права синів Кунті. Менш відомим є свято Яма Двітія, що стосується ями та ямі, Ямуни. Чи знаєте ви, що Ракша-сутру спочатку зав'язували не лише між братом і сестрою? Її зав'язували будь-кому, від кого шукали захисту. У Махабхараті Дурйодхана зав'язав її на руках своїх воєначальників Бхішми та Дроначар'ї. Нехай Бхагаван благословить усіх братів і сестер світу, щоб вони зберігали чисту, непідробну красу цих стосунків.